Всім привіт! Ріжемо плазморізом ресору п'ятнадцять міліметрів. Не кожен день приходиться таке робити. Вирішили зняти, як працює плазморіз. Плазморіз KAT сімдесят на триста вісімдесят вольт. Будемо дивитися, як він справляється з такою задачею. п'ятнадцять міліметрів. Сталь ресора з якогось, з якогось буса, не знаю з якого. Отака ресора.
Так.
В режимі реального часу. Ну, різ не зовсім ідеальний, за те, що ми рухаємося, в нас же ж нема сервоприводу, все вручну. Але ріже прекрасно і досить швидко.